Звернувся пацієнт з двобічним коксартрозом 3-4 стадії та комбінованою контрактурою обох кульшових суглобів. Була виконана операція по заміні правого кульшового суглобу системою двойної мобільності. Пацієнт сьогодні третя доба після операції, самостійно пересувається за допомогою милиць. Рана заживає первинно, все добре. Сьогодні пацієнт йде додому. Як ви перенесли операцію? Незаметно. Отлично. <с <с як, як ви перенесли анестезію? Тоже нормально. Угу. Може, якісь є зауваження або пропозиції до самої клініки? Ні, Він все відлічно, все персонал дуже внімательний, все, все нормально. Так. Спасибо. Что можете побажати пацієнтам, які можуть бояться. Бо... Да, пусть обращаются, потому что я тоже такое три года не обращался и довел до такого, что уже ходить не мог. Что должны Как бы. Що довжні старатися діватися. На, ну потому что есть проблема. Мы бажаємо вам здоров'я міцного, бажаємо вам скорішої реабілітації.